На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала, а хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Цим несміливим тихим співом був вірш «Надія», перший вірш майбутньої поетеси, яка написала у 9 років.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, під місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині.
Леся Українка також чудово малювала, але на сьогоднішній день, на жаль, збереглася лише одна її картина.
Росла в гаю конвалія, під дубом високим захищалась від негод, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила.
Ой, понесли конвалію у велику залу, понесли її за собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає. Конвалія та музика бідне серце крає.
Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії голівка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний".
Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.
Поблискують черешеньки в листям зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягують рученята та мало не плачуть.
Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати.
Вишеньки, черешеньки, червоні та спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Того ж ми так високо виросли на гіллі. Якщо б виросли низенько, то були б недоспілі.
Леся Українка, справжнє ім'я її Лариса Петрівна Косач-Квітка.
Народилась 25 лютого 1871 року в місті Новоград Волинський на Волині.
Мама Лесі, відома письменниця Олена Пчілка, була вчителем для своїх дітей, вчила їх читати, писати і грати на фортепіано.
Леся дитина індіго. Читати навчилась у 4 роки, у 5 писала писати драматичні твори, а у 9 написала свій перший вірш «Надія».
Леся сама вивчила більше 10 мов. У 12 років вона переклала першу книжку на українську мову.
Лариса чудово вишивала, любила театр, була в ньому режисером, актором, костюмером, дуже любила природу, сама садила квіти.
У 10 років на Водохреща Леся простудила ноги, а у 12 почався туберкульоз.
Лесі було лише 42 роки, похована поетеса у Києві на Байковому кладовищі.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літа?
Ні, не кожна. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
За що ми любимо Лесю? Вона, як і ми всі, понад усе любила Україну. Збулись пророчі слова Лесі Українки. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Так, Леся Українка навічно залишилась живою у серцях усіх українців.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою Красу. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов.